Дидактична гра «Порахуй і познач цифрою». Пропоную вам, малята, погратися з білочкою і цифрами. Але для початку давайте цифри розставимо по порядку. Не забуваємо, що цифри ми викладаємо зліва направо. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! А ось і перше завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою. Скільки горішків? Так, молодці, малята, 5. Позначаємо цифрою 5. Слідуюче завдання. Порахуйте горішки і позначте цифрою. Так, молодці, малята. 3 горішка позначаємо цифрою 3. Ще одне завдання від білочки. Порахуємо горішки і позначимо їх цифрою. Так, молодці, малята. 2 горішки позначаємо цифрою 2. А ось іще одне завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою.
Так, молодці малята, 4 горішки. Позначаємо цифрою 4. Ви молодці!